Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна – то Дніпро, повен грай водою. Україна – то добро, творене тобою. Україна – то отця мудрі настанови. Україна – то серця, сповнені любов'ю.
Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осявані з висоти Божими очима.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі!
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна, у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.